Вулиця Проскурівського підпілля у Хмельницькому – одна із тих, де цього року модернізували вуличне освітлення. Замість старих ліхтарів тут встановили сучасні LED-світильники «Philips».
Старі, я не хочу сказати, що неефективні, ефективні вуличні світильники, але типу ДНАТ 150 та 100 Вт. Але, відповідно, світловий потік в них набагато гірший і вони споживають більше електричної енергії. Нові світильники, відповідно, світловий потік і якість освітлення, я думаю, мешканці міста будуть відчувати цей нічний час, що вона буде краще. Частина цих світильників в майбутньому дасть можливість слідкувати за ним, тобто керувати, відслідковувати режим роботи і дивитися за його поломками. Це все можна буде робити за допомогою гаджетів.
Всього для міськсвітла за 20 мільйонів гривень бюджетних коштів придбали 3800 таких LED-світильників. Тендер відбувся ще минулого року. На підприємстві розробили графік і з грудня розпочали заміну ліхтарів. Наразі на найбільших вулицях у різних мікрорайонах міста встановили близько 2,5 тисяч світильників «Philips» потужністю від 50 до 200 Вт. Економне споживання електроенергії – це ще одна їхня перевага.
Переважна більшість світильників мають потужність 70-80 Вт і замінюють вони натрієві світильники 150 Вт. Тобто, замінивши ці 3800 світильників, ми в середньому будемо споживати удвічі менше електроенергії, ніж споживали до цього.
Більше 10,5 гривень за кіловат електроенергії сплачує нині міськсвітло. За добу в умовах відключень та роботи в економ-режимі підприємство споживає 2200 кіловат.
Це дуже мало, що ви розуміли, так як в нормальному режимі освітлення, яке працює повноцінно і чергове, і нічне освітлення, ми споживаємо десь близько 8,5 тисяч кВт електроенергії за добу. Попередньо ми робили розрахунки, ми будемо економити близько 500 тисяч кВт електроенергії на рік, якщо ми зробимо ці всі заміни. Ну це при нормальному освітленні, яке в нас було до початку повномасштабної війни.
Наразі мережа зовнішнього освітлення Хмельницької громади налічує понад 18 тисяч світильників. 20% із них оновили у попередні роки.
Більше половини світильників ще залишається іншого модифікації, ніж LED. Але варто розуміти, що замінивши ці світильники на нові, ми не завжди вийдемо на таку суттєву економію. Тому що подекуди закручені світильники, які дають недостатню кількість освітлення, і замінивши їх, інколи треба і збільшувати потужність. Тобто наразі міськсвітло вибрало ті ділянки, де затрати найбільші і які дають найшвидшу окупність.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.